Ведмідь, що вміє літати. Привіт! Я ведмідь, що на пляжі гуляє. На пляжі гуляє? На пляжі гуляє. Співаю пісень і за обрій біжу. Дубіду, дубіду, дубіду-біду. Милуюсь пташками високо вгорі. Високо вгорі? Високо вгорі. Здається, їм весело в небі кружляти і крилами лоп-лоп лопотати. Я теж хочу високо в небо злетіти. У небо злетіти? У небо злетіти. Бодай один раз мені в небо злетіти і крилами лоп-лоп лопотіти. Кортить політати? Гайда за нами. За вами? За нами, вузенькими стежками. Не зволікай, не зволікай, мріям назустріч рушай. Черга на вході? На вході? На вході. Нам слід зачекати, щоб увійти. Не пхай, не штовхай, не пхай, не штовхай. Спокійно на чергу, ведмедю, чекай. Тут чашки і блюдця у небі кружляють. У небі кружляють, у небі кружляють. Зранку до ночі в небі кружляють. Дзинь-дзинь, дзинь-дзинь, пісню співають. Привиди, нащо так сильно волати? Сильно волати? Сильно волати. Цілодобово жахливо волати. Бу, бу, діток лякати. Ген аж до сонця летить вагонетка. Летить вагонетка? Летить вагонетка. Проїхати зважиться лиш відчайдух. Вжух-вжух, вжух-вжух, захоплює дух. Ведмедику, чи ти готовий злетіти? Злетіти? Злетіти, бажання здійснити. Пройняв мене страх, пройняв мене страх. Жахливий малята, проймав мене страх. Агов, я ведмідь, що вміє літати. Уміє літати? Уміє літати. Уміє, як пташка у небі літати і лапами лоп-лоп лопотати.
Гайда за нами стежкою вниз, стежкою вниз, стежкою вниз. Стежкою з нами додому вертай, не зволікай, не зволікай, мріям назустріч рушай. Ми розглядаємо в небі пташок. У небі пташок? У небі пташок. Ми розглядаємо в небі пташок, вмостившись на моріжок. На пляжі стрибаємо й гучно співаємо. Дубі-ду, тілі-тілі, полетіли, полетіли.